Мотосезон двадцять двадцять чотири для моєї Яви не був самим ярким.
Мир, труд, травень.
Але, по правді кажучи, згадати буде що. Можна виділити, як ми їздили в місто Чернігів, накручував ручку газу вулицями Києва, а з моїм колегою Євгеном у нас вийшов взагалі якийсь тур по водоємах Козелеччини.
Який не здав позиції.
Ось вам Гламаздські Мальдіви. Активісти на річці Остер облагородили трішки берег та устроїли тут ватерпаті. В той день ми трішки намотали по району. На Остерці були, на озері під Козельцем, ще й на Десну Остер занесли.
Рок-н-ролл, бля. Таке буває, да? З Євгеном курсируємо по водоемах. Опа, велика Десна. ЯВИ нас доперли сюди. Ниряй! Євгена привіз викупать, да? Нормально, два метра від берега вже глибина по шию. Пойдет. Рука полностью ушла.
А також багато двіжух по типу проважали захід, зустрічали схід та бачили ніч.
Можна запускати мотор.
І, звісно, не обійшлось без нових відкриттів, старих тараканів та мілких ремонтів.
Черешенька. Що можу сказати по ситуації? Масло є.
Та й ось під час цих всіх маневрів у мене на камері назбиралось трішки матеріалу, який я саме зараз вам буду відображати. Власне, одним літнім днем, коли у мене з Євгеном співпали вихідні, дійшли до спільної думки, що потрібно кудись їхати, поки погода та умови сприятливі. Спочатку домовилися, як завжди, зустрітися в Козельці, на нейтральній території, а далі щось будемо імпровізувати, куди я й вирушив в дорогу. По шляху заїхавши на А З С, і через якісь двадцять хвилин я вже був в самісінькому центрі Козельця. А там, як уже вияснилось, Євген мене очікував декілька хвилин. Євгену, до речі, кілометрів сорок сюди.
Мир, труд, травень. Місце зустрічі змінити нельзя.
Правильно.
Давно стоїш?
Сім минут.
Я на заправку заїжджав, плюс ще однокласника зустрів і з ним перекурили, так трохи задержався.
Нормально.
Переговоривши та обсудивши наші подальші дії, ми вирішили знову поїхати на якийсь водоємчик. До речі, одне озеро у мене було на примітці, і важливо це те, що з нас ніхто там ще й не був ні разу. Це озеро знаходилось за містом Остер. Я його знайшов на Google картах. З'явилося бажання туди поїхати. Правда, перед цим поїхали до Фори, взяти з собою якийсь перекус та чогось випити. Там я зустрів ще одного мотоколегу, який нам порадив поїхати трішки в інше місце.
Я не поняв. Що це, що це ми приїхали, бля, і ніхто не дзвонить, не пише.
Парнишка, я теж не поняв. У неділю дзвонили, хер то під'їхав.
Привіт.
<laughs>
Артем під'їхав на зетки, блядь, каже, вообще нема ніде нікого, блядь, возле Білого дома пусто.
Він під'їхав, коли вже ми до Московського поїхали, наверное.
Ну, ти мені набрав? Я йому сразу перезвонив. Він каже, я зараз буду лететь. Каже, все, блядь, приїжджаю, каже, нема нікого, блядь.
А то я тебе набрав, ми п'ятнадцять поставили і поїхали.
Я понял. Привет, малыш.
Привіт.
Привет, Сашко.
Привет. А ты вырос.
Дай піцу. Да? Так я дрожжи їм.
Привет. Приветствую.
<clears throat> Ем дрожжи.
Молодец.
В пивном виде. <laughs>
Да.
Що це їдете?
А знаєш, є Чорне озеро під Вовчком?
Не.
Не був там ніколи? Е, забей Чорне озеро. Возле Вовчка знаходиться прикольне, красиве, блядь, можете туди злетати.
А?
Ну, там. Да, ти їдеш до Прогреса, у Прогресі наліво повернув, як на этот, на Подлесне, і туди десь там, я вже дорогу точно не помню, бо ми кущами.
З прогреса. Ну це з Вовчка там дорога, по ідеї, да, десь?
Да, да. А там прикольно.
Ну, це можна на старуху на Десну туди доїхати.
Да, да. Здорово.
Що, тоді їм на Чорне озеро?
Там красиво, вам понравится.
Скільки тут показує?
Там ліс.
тридцять вісім кілометрів.
Там під лісом вона.
Це прогрес за Чемером. Поворачуємо наліво.
Ну, та я тут знаю, де.
Це зразу при
Це ж місце.
При в'їзді нахуй, да.
в'їзді там розворот буде.
Пішли.
Ну це ж більше половина дорога по-нормальному.
Так, побігли ми скуплятися, бо, блядь, Десна нас ждет.
Десна.
Добро.
Да.
Десна ждет, да. Все, добре, давайте, удачі, щасливо і вам.
Все, давай, гарної дороги.
Та що, сюди той петляємо? Бач, кажуть, що там де не дороги, не...
Так ми можемо і там, і там побувати. Назад поїхати сюди на Остер і заїхати на те озеро. Ну, побачимо, що там буде. Воно ж бачиш, це ось, а це ось, дорога на Остер.
А, а.
Бензина то хватить, головне, щоб яви не подвели.
Бензину, думаєш, хватить?
У тебе десять літрів?
Ну да.
Так по-любому хватить, тобі на двісті кілометрів.
Ну да.
Ти зараз туди і назад, допустим, сто, і тебе ще п'ятдесят є сміло.
Ой.
Додому доїхати. Тобі назад може буде сюди не їхати, а з Коптей туди попер.
Уебать туда лучше, да?
Ну це ми побачимо, коли ми назад поїдемо ще.
Короче, ми ще побачимо, куди ми приїдемо. То ми ще нікуди не.
Затарившись всім необхідним, я махнув рукою і сказав: поїхали.
Любимые дороги, Козелець спить спокійно. Ора, їбона хата, блядь, нельзя дорогу зробити.
А ось тут, до речі, перед населеним пунктом Кіпті зовсім недавно образувався якийсь парковий комплекс відпочинку. На зворотньому шляху я ще став ближче роздивитися. Щось доволі солідно виглядає так. Взагалі на легком хвилин за п'ятнадцять ми долітаємо до селища Прогрес, там робимо розворот і нас очікує поворот на селище Подлісне. Далі прямою дорогою воно ж ведеться дорога до селища Вовчок, а там уже біля лісу саме озеро Чорне, куди ми їдемо далі. Декілька тройок кілометрів дороги лісостепом, і ми вже в'їхали в населений пункт Підлісне. Хочу виділити, що дорога більш-менш була нормальна, а в саме село ще й більш-менш живе. Люди по дорозі зустрічаються, хоч і багато дворів занедбаних та покинутих.
Проїхавши кілометрів тридцять, зразу за Підлісним ми зупинилися, щоб зробити привал та перекур, трішки відпочити та й дати відпочити мотоциклам. Там же ж зроблю он знімок і далі в дорогу. Ще якийсь кілометр два і вже околиці пункту Вовчок, в якого одразу при в'їзді розташоване кладовище. Далі по ходу руху центральною вулицею нам потрібно переїхати в іншу сторону села, де житлова зона плавно перейшла в межі лісу. До озера залишається вже трішки, але декілька кілометрів лісом прийшлося проїхати. Дорога була з перемінним покриттям, місцями можна було впевнено їхати і на третій передачі, а в деяких проміжках доводилося вмикати і навіть першу, і допомагати ногами. Це при тому, що в мене ендуро-резина з доволі непоганим протектором, а Євген на своїй шосійній резині Мітас, йому було тут тяжковато. Та ліс був вже позаду, і ми були майже на місці. Під'їжджаючи до водоєма, я зразу помітив, що стоїть мотоцикл «Восход», а біля нього якийсь чоловік, мабуть, також приїхав на озеро.
Доброго дня!
Здрасте.
А це Чорне озеро?
Воно.
Значить, ми приїхали по адресу.
А, здалеку?
Та я з Омельянова.
О.
Десь на Совки он парень.
Носовка? О.
Якось по карті дивились, так наче більше воно казалося, <laughs> це озеро.
Ну, може, і більше, ну це воно, да.
Ага. Значить, ми на місці. А ви з Подлесного?
Трохи не
З Вовчка.
А, ну поняв.
Трохи не туди, но на місці, да?
А ви як лучше оце виїхати в Вовчок? Бо ми оце прямо через ліс оце сюди.
Отак е, подимаєтесь наверх, і ото дорога пішла направо, а ви трошки вперед і наліво, там стежка така узенька така, ну вона видно, стежка наліво, і по, все время по цій стежці, і ви їдете на більшу дорогу, і так прямо приймете вправо, і то, і якраз у Вовчик ви їдете.
Ага. Понятно.
Ви їдете.
Зрозуміли.
Що, трохи тіньок.
Ми тут
Пішли ми десь там на.
тіньок.
Що тут на сонці вмирати?
Тут заход такий более-менее, да?
Ну, це саме, щоб, щоб купатися, то це саме основне.
Я думаю, можна я собі.
Давай мотоцикл в тенек, а потом дружок сюда прийдемо.
О, блядь, ебать ту люську нахуй. Я по лісу думав, там, блядь, закиплю, блядь.
<laughs>
Ну, пиздец.
Та все нормально.
По асфальту ще хоч більш-менш.
Бачиш, он столик для нас, правда, мусорка.
Все, блядь. Все чітко.
Так, ну я хочу сходити ще до води, все снять, поки камера не сіла, бо скоро должна сісти.
На.
Що найбільш цікаво, що вода і справді там була чорна. Це, мабуть, із-за якогось елемента, який присутній в ґрунті. Купатися з нас ніхто не збирався, нам більш до душі було кудись прокататися в нове місце.
Ну така, наче. Тут більш-менш нормально.
Купаться не планировал, блядь.
Ну, придеться, да?
Ой. Так куда, не.
Холодно?
Я в такій воді быстро зацялкну, блядь.
Не знаю, в принципі, те же саме, що ми на Солонецьке потім поїхали, що возле Десни, що, що тут, а, да? Ген, обстановочка як?
Да. Обстановка по кайфу.
В березі називається, да?
Да, диви. Всі удобства.
Місце зустрічі, там далі водоємчик. Але тут захід погануватий.
Всі удобства.
Ну, саме головне, Євген дома нажарив шашличка. Євген, покажи.
Да, сейчас. Сейчас, секунду. О, дивіться. Все.
Оце заховай, <laughs> це з дому все.
Да. Отак. Це все з дому. Це сюди не дивіться. Сюди.
Якось так. З мотобратом
Який не здав позиції.
Еду касається Еда.
Ед, під'їжджай до нас теж. Хорош там
Шашличок є, друг, що, давай, успієш за два часа доїхати.
<laughs> по селу кататися.
Будь добру. За все хороше.
Дрикало.
До речі, завівся з першого разу. У нас так яви не заводяться. Дядько, видно, стоїть давно. І уверенно пішов.
Ну як він зараз на ту гору буде дерти там. Не звенит, як там той каже. Не звенит.
Це для Романа Вінтов'яка надо снять, да?
Да, звенит, пальці звенять, блядь.
Тут такий хороший пагорб, надо розуміти.
А, ні, воно лево пішов, диви.
Да, він пішов вліво.
Но все равно.
Опа. Оффроад.
Робить, наче в Карпати.
І ушов в ліс.
<laughs>
Поки ми там сиділи обідали, до озера підійшла ще й подружня пара, уже трішки в віці, ось з таким песиком, якого вони захотіли викупати.
Подалі тільки. Іди. Ще далі.
Як бачите, у песика весла працюють, на дно не пішов.
Це не рахується.
А ще ми пройшли метрів двісті вдоль берега, то хочу сказати, що це озеро доволі таки довгувате, але не сильне габаритне по ширині.
Так, ми після себе все обрали, навіть спалили, он догорає. І тепер зараз ще на кінець зробимо пару фоток, да й будемо пиляти додомцю.
Пробувши там декілька годин, діло йшло вже до вечора. І ми вимушені були зматувати вудочки, бо з собою палатки не брали, з ночівлею їхати не розраховували.
Ну, так уже холодно.
Можна запитати, які емоції залишилися від побаченого, то в цілому нічого особливого. Як для разової поїздки було цікаво. А от сказати, що я захочу повернутися, так мабуть ні.
Жарковато. Жарковато.
Назад як їхали, вирішили надурити систему та повернули в об'їзд лісу. Але виходить, що довелося вертатися назад та попали знову в піски, доволі таки серйозні.
Лівіше надо буде далі.
Я б лучше туди би поїхав. Тут якийсь ліс уже починається, хуй пойми.
Все ж таки прийшлось їхати через ліс, правда виїхали зовсім з іншої сторони села, ну то нічого.
Може їм тудою, да?
Зате от в першому попавшомуся дворі зустріли ось таку криницю, яка Журавель називається. Таку річ зараз не часто зустрінеш.
Цей теплий кінофільм підходить до кінця. Буду дуже вдячний вашій активності та підтримці. Подяка летить кожному, хто з нами. Нехай вам щастить.
Все, Евген, благодарочка за компанию.
Давай, Ромчик. Дякую також.
Заводи мотор. И мы заведем. И let's go по домам.